Казка "Як Дід Мороз бороду обпалив". Незадовго до Нового року наш дідусь Мороз вирушає у Лапландію на щорічні зустрічі дідів Морозів. Туди вони приїздять з усього світу. Американський Санта Клаус, італійський Бобо Натале. Дідусі розповідають один одному, які подарунки найбільше подобаються малятам. Вигадують нові ігри, розваги та казки. Змагаються, хто краще намалює на вікні сніжинку, швидше зліпить снігову бабу. Влаштовують веселі перегони на санях. А потім всі разом граються у сніжки та піжмурки. Перед тим, як вирушати у подорож, північні сови-поштарі розносять всім морозам листи запрошення до Йолопукі, Діда Мороза в Лапландії. Він пише, у котрій годині і де кожного гостя зустрічатимуть санчата з красенями оленями. Листівки дуже яскраві, красиві. Єдине, що не досить зручно, їх підписують їжачки. А у них лапки маленькі, і тому літери дрібнесенькі-дрібнесенькі. І без окулярів прочитати листа дуже важко. А так сталося, що саме того дня, коли наш український Дід Мороз отримав запрошення, він загубив свої окуляри. Дідусь цілий день витратив на їх пошуки, але марно. Тоді він вирішив спробувати впоратися без окулярів. Щоб краще бачити, підсів до печі, підніс лист ближче до вогню. І в цю мить вхідні двері відчинилися, і до хати залетіли синичка й горобчик. Вони знайшли окуляри. Але пустотливий вітер, що разом з пташками увірвався до оселі, підхопив у Мороза лист і жбурнув його у вогонь. Дідусь кинувся рятувати запрошення із розпаленої печі і вихопив його з вогняних обіймів. Але полум'я встигло майже вщент спалити його довгу, розкішну бороду.
Спочатку Дід Мороз зніяковів. Він навіть не наважувався подивитися у дзеркало. Як це так? Дід Мороз і без бороди? Як він у такому вигляді поїде назустріч? Як його, зрештою, впізнають малята і звірята? І тут горобчик та синичка запропонували дідусю зробити бороду з пір'я. Вони швидко облетіли ліс, і кожна з пташок подарувала Діду Морозу по пір'ячку. Він взяв соснову смолу і скріпив нею всі пір'їнки. І знаєте, борода вийшла не гірша за справжню. Так і поїхав наш Дід Мороз в Лапландію, вдягнувши бороду з пір'я. А коли всі діди побачили нашого Мороза з незвичною бородою, вони вирішили, що це така мода. І взялися наперебій розпитувати, як і хто створив таку красу. Італійський Баббо Натале одразу ж почав дізнаватися адресу перукарні, де можна зробити це пухнасте диво. Наш український Мороз загадково усміхнувся і сказав, що це таємниця. А таємниці, як відомо, не розголошуються. Потім, коли він розповів своїм лісовим друзям, який успіх мала його борода, вони довго-довго сміялися. А коли справжня борода відросла, знімати бороду з пір'я, чесно кажучи, було трошечки шкода. Тепер вона висить на почесному місці у дідусевій лісовій хатинці і нагадує про дружбу і цей незвичайний винахід. Кінець казки.